Вітаю вас! Бажаю мирного неба і міцного здоров'я усім, усім, усім. Українцям, усім людям, люблячим мир, Україну і все живе на планеті Земля. Попросили подивитися, як будуть справи і які будуть події у селі Велика Благовіщенка, Каховський район. Навірно, Горностаївська громада. Село Велика Благовіщенка, Каховський район, Херсонська область. Це лівобережжя. Що чекає на це село? Давайте подивимося на недільку, да? З 22 по 29 січня. Велика Благовіщенка. Велика Благовіщенка. Що чекає Каховський район? Це лівий берег, окупація. Будь ласка, підскажіть. Ой, Велика Благовіщенка. А там будуть такі бої, можуть бути немножечко как бы і разрушения. Но ви не бойтеся, дуже погано у вас з ресурсами. Там уже буде таке противостояние сильне, що будуть українські війська вже одержувати перемогу. Но там буде нелегко, Велика Благовіщенка, з ресурсами буде погано, з денежкою, чого у вас там не хватає в домах людям обычным не хватає в домах, і ви дуже переживаєте за свої деньги, щоб з вашими домиками нічого не случилось, щоб з вашими денежками нічого не случилось. Но в результаті цих, понимаете, там ви знаходитесь зараз на лівому березі під окупацією, но там будуть бої, і там можуть бути разрушения, понимаете, разрушения можуть бути там, де військові знаходяться, отаке щось може бути. І це, для них це буде радість, а для вас це буде страх. І Велика Благовіщенка до кінця, слушайте, значить, до кінця, Велика Благовіщенка, до кінця січня, будьте уважні, там можуть бути і ураження людей, попадання людей. Надо ходити акуратно, жити акуратно, і там, бо ви вертаєтесь у стан в такий, як раніше були. Ви так, як раніше жили ви до всього цього, ви повернетеся. Все це робиться через трансформація йде. Це йде трансформація до тих подій і до того життя, як ви раніше жили. Там будуть визволительні події, гарячі, можуть бути попадання в якісь строєння. Велика Благовіщенка. Це можуть бути, ой, я не знаю, ну, це буде дуже, дуже така зустріч, така з такими енергіями, важкими воєнними енергіями. Велика Благовіщенка. Оце воно таке показало до кінця січня. Оце на цю недільку, плюс-мінус там 2-3 дня, будемо вважати, що це Почти що, і це як буде такий прогноз до кінця січня. Значить, ви не боїтеся, ви не бойтеся, будь ласка, просто правила безпеки. Сохраняйте, соблюдайте. Буде там гаряченько, Велика Благовіщенка, Каховський район. Будь ласка, всі правила безпеки, все, будь ласка, Велика Благовіщенка, Каховський район, Херсонська область, Лівобережжя, з 22 січня по 31 січня. Угу. Будуть там зустрічі, будуть движення великі, зустрічатися будуть люди, будуть добрі новини. Будуть добрі новини, і ви будете знати, що ті вороги, які у вас незаконно знаходяться, ви будете знати добрі новини. І ще ви будете дуже-дуже боятися, потому що разъяренные оккупанты будуть. И опять показала карту разрушений каких-то строений. Велика Благовіщенка, енергії, які у вас будуть сопровождати з 22 січня. Нічого, що я на такий період. Ви потім, будь ласка, напишіть мені, на який ще період конкретно ви хочете знати. З 22 січня по 29 і беремо до 31 січня Велика Благовіщенка, Каховський район. Так, енергії військові, бачите? Військові, агресивні військові події і печалі. Ви будете печалитися від цієї війни. Політика, все. О, дивіться, які енергії. Печаль, військові, агресивні, політика війни, і ви в печалі. Извини, пробачте, вибачте, значить, я вас хочу підбадьорити, що в нас обов'язково буде все добре. Будь ласка, вірте в це, моліться, ставте захист, захист над своєю Великою Благовіщенкою, щоб все було хорошо, щоб всі сили Господні вищі, сили світлі стали вам на захист. Українська земля, рідна земля, особливо хто там народився, просіть, моліться про захист, і все буде обов'язково добре. Буде обов'язково все добре. Українці, Україна і всі люди, які люблять мир, Україну і все живе на планеті Земля. Люблю вас усіх, обіймаю. Будь ласка, напишіть в коментарях свої запитання, свої враження і свої побажання. Я буду дуже чекати. Велика Благовіщенка. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба. До побачення.